Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля супермаркету е, Торба, і він вже зачинений. Сьогодні неділя, сьоме квітня, обід тринадцять нуль нуль, а супермаркет не працює, двері зачинені, і я думаю, що він вже зачинився назавжди. Оскільки в такі дні супермаркети всі працюють. Не знаю, не витримують конкуренції, чи, чи, чи що таке, ніби люди є і ходять, і заходять в ті магазини, але щось, щось пішло не так. Сільпо на верхньому бюветі закрили, і тепер супермаркет Торба. Ось тут ресторан Стара Броварня. Колись, друзі, йшов, записував для вас відео і навіть не замітив, як я сказав, що ресторан Стара Бров'ярня. Ну, тобто там, де брови роблять, чи як. Потім дуже з себе сміявся, і це відео не попало на YouTube. Ну, був такий випадок. Сьогодні неділя, друзі, немає а, великого базару. Так, продукти продають, дехто з села поприїжджав, привіз власну продукцію. І, ну, на продуктовому ринку також немає ажіотажу, люди ще дехто в церкві. А багато людей сьогодні бачу, особливо молодь, бігають по магазинах, скупляються продуктами, і сьогодні дуже тепло, плюс двадцять два вже, і всі їдуть на природу, їдуть на озеро, на річку, в ліс, на дачу, куди завгодно, але тільки не в місті. Місто буде сьогодні трошки пустувати. Єдине, що буде а, ближче до вечора, там вже в п'ятій, в шостій годині, на бюветі буде більше людей, приїжджають люди з інших міст. Кому цікавий Трускавець, прийти, подивитись, можливо, якийсь буде концерт біля музичної альтанки або на бюветі, ну, то там буде більше людей. А так в місті молодь полюбляє їздити на природу. Я колись так само їздив і сьогодні теж поїду, планую на Доброгостівське озеро. Буде відкриття сезону. Ось якісь велозмагання проходять, але чому по тротуарах, не зрозуміло. Можуть ходити діти і старші люди.
Не планував, друзі, записувати відео з вулиці Стебницької сьогодні, <clears throat> оскільки я тут був вчора, вчора падав дощ, відео на каналі, я приїжджав на продуктовий ринок, був на продуктовому ринку і зняв для вас відео. А сьогодні просто йду вже і побачив, що супермаркет Торба зачинився, і думаю, зніму для вас свіже відео, кому цікаво. Напевно, на таке місто забагато супермаркетів, чи що. Чи, можливо, він не в тому районі. Але я думаю, якщо би був Сільпо замість Торби, ну, на тому місці, я думаю, що там би було більше покупців. Можливо, причина в назві або в бренді. Не знаю, в Трускавці є А Т Б, є Сільпо, є Траш, є Рукавичка, є Дивоцін. Навіть два супермаркети А Т Б. Один в районі верхнього, верхнього, ну, кольця, де автостанція, один тут на продуктовому ринку. Людей вистачає що там, що тут. Сільпо дуже багато завжди. Ну, взагалі, дуже вигідно розміщувати торгові центри, ну, супермаркети в торгових центрах. Оскільки люди приходять там. Молодь дуже полюбляє торгові центри. Сидять там до вечора. Є цікаві місця, є піцерії, є кав'ярні. Є магазини з одягом. Хтось йде по одяг і заходить в Сільпо, хтось йде в Сільпо і заходить в бутіки з одягами. Ось чудова магнолія, вчора я вам її показував. Гарний колір. Також сьогодні був в санаторії Карпати, відео буде вже на каналі. Також досить гарна там магнолія. Ну, сакури ще не розцвіли, але цвіте багато інших дерев. І там також дуже гарно, в парку Підгір'я особливо. В парку Адамівка курортному там досить багато квітів зараз таких а, диких розцвіло. А в парку Підгір'я багато таких декоративних квітів. Торговий центр «Вектор». Люди сьогодні вже майже в футболках ходять, дуже тепло. Буде ще тепліше. Знову цілий тиждень там прогнозують сонячну погоду. І хто приїхав на відпочинок, то не помилився. Прекрасна пора, квітень місяць. Раніше, ну, не кожний рік було так тепло. Минулого року було і позаминулого ще в квітні місяці падав сніг.
Бували теплі дні, але переважно, переважно було холодно. Ось вже молодь чекає і їдуть на природу. І це вже я їх бачу не перших. Чекають або таксі, або своїх друзів. І тут немає стихійного ринку. Ми вже підходимо до Стебницького кільця. Це називається площа Чорновола. Хто не в курсі. Черешні цвітуть зараз дуже багато, навіть видно в лісі, в горах, що черешні почали цвісти. І тут на Стебницькому кільці не виняток також. Дуже багато черешень, особливо в місті Борислав. Дуже багато є по місту черешень, і зараз це все розцвіло, друзі. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми йдемо зараз, ну, ще один супермаркет «Мандарин» є. Він такий невеликий, але, але супермаркет. Ще одна черешня цвіте. Прекрасно. Ще дуже багато дерев попереду. Яблуні, груші будуть розцвітати. Весна тільки починається. Це супермаркет «Мандарин» і вулиця Стуса. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!